Учасники бойових дій не отримують житло. У цьому міську владу звинуватили обласні чиновники. Громадська рада при ОДА з'ясувала, торік планувалося виділення восьми помешкань для місцевих ветеранів афганської війни. Як результат, надано лише дві квартири. Причина – не були вчасно укладені відповідні договори. В комітеті соцзахисту інвалідів дивуються, в міському бюджеті не передбачено жодної квартири.
З місцевого бюджету, на жаль, в мене цифр немає, скільки було здано навіть в обласному центрі житла. Жодної квартири не було отримано, ніякий інвалід не отримав. Тому треба ставити питання, я думаю, перед місцевими бюджетами, щоб теж враховувати і в обласному бюджеті, і в міських, районних бюджетах для вирішення такого питання.
Останній час міська рада Івано-Франківська була відмовила у тому, що немає договорів, і ми вживали всіх заходів з громадськими організаціями про те, що це не така велика проблема, можна було би її рішати за участю все ж таки міськвиконкомів. Ми одну квартиру тридцятого числа ще зареєстрували, і по ній от якраз йде кредиторка.
В Івано-Франківській мерії звинувачення заперечують. Тут пояснюють, кошти на придбання житла інвалідам та учасникам війни в Афганістані виділяє держбюджет. Це цільове призначення як для міської, так і обласної казни. Торік місто очікувало отримати понад півтора мільйони гривень, натомість отримало лише сімсот тисяч. За ці гроші, відповідно, купили дві квартири для афганців.
Також була куплена ще одна квартира, але вона закуповувалася через управління капітального будівництва облдержадміністрації. Ми старалися здійснити закупівлю ще однієї квартири, але кошти прийшли тридцять першого грудня. Тобто я вбачаю в цьому, що це було зроблено цілеспрямовано.
Обласні чиновники пропонують Івано-Франківській владі застосувати такий механізм, як дольова участь у забудові, а саме десять відсотків від житлового фонду, що вводиться в експлуатацію в Івано-Франківську, спрямовувати на виділення квартир пільговим категоріям.
Необхідно по мірі введення житла в експлуатацію забезпечувати пільгові категорії хоча б у відсотках.
Нині на квартирній черзі в Івано-Франківську перебуває понад півсотні пільговиків, з них два десятки – ветерани Афганістану. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.